Добрий вечір, мої любі глядачі. Сьогодні ви почуєте український варіант пісні «Велика регата» із мультфільму «Пригоди капітана Врунгеля». Розпочинаємо. Я, Арчі Байденді, хочу оголосить торжественно оцю бумагу, в якій об'явлено в кожній строці спортивна честь і відвага. Морськими ділами в віках традиція наша богата, а цим протоколом об'явлена нам велика морська регата, велика морська регата. Велика регата, велика регата, сьогодні не чули, а ставки богаті. Ставлю на ласточку, вихрем прокатиться, ставлю на чорну каракатицю, ставлю в заклад лімузин свій і дім, ставлю свій фрак і жилетку притім, ставлю на муху, стрілу та ракету, ставлю немедія на ту і на ету. Наша візьме? Ні, наша візьме. Парі? Парі? Хто розіб'є? Відважних на честі згодні є, відгукнулися різні країни. В порті піднімають вже вітрила відомі усім капітани. Пройде по морям навколосвітній маршрут, всі будуть герої по праву. Хто перший прийде, заслужить повагу, але вперше всесвітню славу. Але вперше всесвітню славу. Велика регата, велика регата, сьогодні не чули, а ставки багаті. Ставлю на боцмана, Бія Мордастона, ставлю сто фунтів на герцога Астона, ставлю маєток між банківським влак, ставлю коняку воронну в заклад, ставлю чернила, перо та тетрадку, ставлю все разом, але по порядку. Наша візьме? Ні, наша візьме. Парі? Парі? Хто розіб'є? Ну, ось так в мене вийшло перекласти цю пісню на українську. Ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте нових перекладів. До побачення!